Книжка для дівчаток, щоб вони розвивали свій творчий потенціал для моделювання одягу та зачісок. Застібка гудзик, перша сторінка пральна машина, кошик для одягу та сушарка. Сушарка з прищепками. Є сукня, вони вже сохнуть, речі вже сохнуть, попередньо вони були у кошику для брудного одягу, потім вони попрались, а потім вони дістались сушарки. Наступна сторінка – лялька з гардеробом. Тут така приємна тканина в гардеробі. Лялька спить у піжамі, у нас змінна зачіска. Якщо маля захоче, дівчинка захоче зробити іншу зачіску, вона може це зробити сама. Вона може собі вирізати з різного кольору фетру та змінювати колір волосся. Піжама легко знімається і легко одягається. Гардероб має речі: одяг та взуття. Взуття капці під піжамку та чобітки. Тут необхідно дитинці допомогти з взуттям, просто показати, як його одягати. Трішечки натиснули збоку і вставили ніжку. Трішки натиснули збоку і вставили ніжку. Це не тільки весело, а ще й розвиває. Легко знімається піжамка. Знімаємо капці, одягаємо футболка, брючки і так само одягається взуття. Натиснули і одягли. Зачіска, спідничка з футболкою і сукня. Одягаємо піжаму, знову в ліжечко спати і все складаємо до шафи.
Наступна сторінка – тренажер косичка. Хтось її називає Рапунцель, це дівчинка, хтось називає Рапунцель, хтось просто косичка. Можна дві косички заплітати, можна робити підібрану косичку. Для цього є така стрічечка, защіпки і різиночки. Різиночки для косички. Сторінки в книжці досить міцні, тому дуже гарно тримає форму сама книжка. Дуже добре тримає форму сама книжка. Вдягаємо різинку. Все, косичка готова.